На підставі якого закону тут ви знаходитесь?
Да не надо меня снимать.
Ні, я вас просто запитую. Я знаходжусь на підставі закону про статус народного депутату. А ви? Це режимне приміщення.
И дальше.
Тут є е, управління, управління державної служби.
Если меня запустили, значит, есть основания, правильно?
Не знаю, не знаю. А чому ви мене не допускаєте тоді, коли я, коли я маю повне право заходити? Представтесь, будь ласка, поясніть. Звичайно, що не чиста справа, про це всі знають. І припис буде генеральному прокурору Пшонці щодо порушень міліцією норми правил закону.
Будь ласка.
А що таке, будь ласка? Представтеся, скажіть, на якому, яких підстав, будь ласка.
День народження.
Яких всіх?
Всіх, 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 всіх.
Всіх лейтенантів, всіх лейтенантів? Всіх? Всіх, які там перебувають.
Ну, я не знаю кого.
А чому ви мене тоді не дозволяєте бути на день народження?
Это наша личная справа.
Ваша? Ви тут святкуєте день народження? В Комітет Верховної Ради? Ви святкуєте день народження в Комітеті Верховної Ради, ребята? Як це, як це, як це мені зараз пояснити? Як це мені зараз пояснити буде? Ну, це будете пояснити, завтра буде генеральний прокурор пояснювати на круглому столі у Януковича. Державне управління справи. Тут всі знають, що перебування Беркуту і міліції є абсолютно незаконним. Ні, не треба включити. Повне порушення українського законодавства, законів України. Визначається за словами Беркута дні народження підрозділу Беркут Комітету Верховної Ради. Всіх дякую за службу. Слава Україні! Це іменини.
Да.
Завтра Пшонка буде розповідати.